У кожного з нас своя історія 24 лютого 22 року. Моя, наприклад, почалась прямо посеред зйомок на Мальдівах. 2 роки я взагалі не дивився на цей матеріал і не підходив до нього. Взагалі не було ніякого бажання повертатись в той день. Але зараз захотілося згадати, як це безтурботно прокинутись на райському острові від азану з мечеті, а не від сирени. А вам цей випуск, сподіваюсь, трішки підніметь настрій. Ви зможете відволіктись та подивитися на цю красу. І він, сподіваюсь, знадобиться вам після перемоги. Мальдіви – один з найбажаніших напрямків для туризму у світі. Хоча ще у 60-ті місія ООН відвідала острови і не рекомендувала розвиток туризму на Мальдівах. Ось не дарма в українців так багато питань до ООН. Мальдіви давно стали загальним поняттям райського відпочинку. Баунті – це точно про Мальдіви. До речі, кажуть, що батончик Баунті був створений на основі саме традиційного мальдівського десерту – бенді – кокосу з цукром, який загорнутий в банановий лист. Одразу розберемось, чому вода така тут райська. Промені сонця, потрапляючи на біле дно, відбиваються і створюють додаткове освітлення води знизу. Тому ми і бачимо ці бірюзові відтінки. А пісок тут саме білий через те, що він з коралів, а не з кварцу з жовтим відтінком, як в більшості країн. Кораловий пісок є лише на 5% пляжів по всьому світу. І Мальдіви серед них. У Мальдів унікальна географія, тому декілька слів про це. В кілометрах Мальдіви дуже великі. Це 820 кілометрів з півночі на південь та 130 кілометрів з заходу на схід. Але Мальдіви на 99% складаються з води, як і моя дипломна робота. Загалом це 1190 островів різного розміру, починаючи з найбільшого, це столиця Малє, де проживає 140 тисяч людей, і закінчуючи ось такими масюсінькими, де ніхто не проживає. Загалом тільки близько 200 островів заселені, 110 островів призначені виключно для туризму.
Найвищою точкою Мальдів є точка 2,4 метри над рівнем моря. Тобто Мальдіви – це найнижча країна в світі. Саме тому Мальдіви дуже залежні від зміни клімату та підвищення рівня моря в Світовому океані, бо частина островів Мальдів вже назавжди змита з лиця землі. Щоб привернути до цього увагу, президент Мальдів провів засідання Кабінету міністрів у 2009 році прямо на дні океану. Тобто, якщо ця тенденція зміни клімату і потепління продовжиться, то, увага, Мальдіви можуть остаточно зникнути і піти під воду вже до кінця цього сторіччя. Ще одна штука, яку всі знають про Мальдіви – тут дуже дорого. Але є перевірена інфа. З 2009 року туристам офіційно дозволено селитись на островах із корінними мальдівцями, а не лише в шикарних резортах на своїх окремих островах. А це сильно знижує загальні витрати на відпочинок. Саме на такому острові я і оселився, щоб вам його показати. От сонце трохи спало, і жара, і я вийшов прогулятися островом. Ось такі ж дороги бувають і на резортах дорогих. Теж у тебе з двох боків кущі зелені, і по дорожці ти йдеш в ресторан чи куди там тобі треба. А ось, власне, я бачу вже і з того боку воду. Ось за цими кущами вода, і он вода. Це означає, що острів дуже маленький, дуже вузький, його можна пройти, ну не знаю, секунд за 40. 1, 2, 3, 4, 5. Мати Василева, збився. Блін, ну йолки-палки, знов спочатку пішли. 170 кроків, рівно. 170 моїх кроків. Ось і весь острів. Тут теж дивіться, як красиво, який колір води. В чому ще кайф таких локал-островів? Це ось ці будиночки. Ви можете на власні очі побачити, як живуть місцеві, а не просто приїхати на резорт, заплатити купу грошей і просто бути у п'ятизірковій декорації. Тут також цьому є свій кайф. От я вперше так відпочиваю для того, щоб довести самому собі, подивитись, показати вам, чи можливо це, чи цікаво це. Мені поки подобається. Цікаві такі будиночки. Схоже на Ямайку, схоже на якісь Філіппіни, на що ще? На Кубу місцями. Ось ці яскраві строкаті кольори, невисокі домівки. Люди, які нікуди не квапляться, нікуди не поспішають. Цьому є кайф. Ось це для мене, напевно, перший плюс, який кидається в очі. Я маю на увазі відмінність від дорогих резортів. Hello.
Гостинні доброзичливі люди. Це теж перше, що кидається в очі. Ти йому hello, і він тобі. Ось зараз. Це про що кажуть? Про те, що нікуди не поспішають. Ось пройшов секунд 30 і тільки тоді hello. Буває таке. Мене зараз кудись кличе тітонька, я зараз піду подивлюсь. Дивіться, виявляється, я ось зараз налаштував таку програмку. Зараз так оп, все. І камера сама. А? Техніка. Ха, а ви думали. Дивіться, оп-оп, руками все керую, керую, керую. А, це магаз. Ходімо далі. Добрий день, ви раптом не Дмитро Чигринський з Шахтаря?
Ні, я за Динамо.
Може, ви брат Петра Чорного?
Так.
А ви не знаєте, скільки туристів може вмістити цей острів?
Багацько, не знаю скільки точно, але немало.
When did you last swim?
А коли ви востаннє купалися в океані? Ви пам'ятаєте?
Do you remember? When?
Коли? Ну, сьогодні, наприклад, купались?
Did you swim today?
Батя, у тебе лобстер в волоссі!
Not today, when?
Десь минулого тижня. Блядь, чи це мала? Збрий нахуй!
Минулого тижня? Просто вдумайтесь. Чувак живе тут, на Мальдівах, плавав останній раз минулого тижня. От як так буває? Трохи про місцевих. Населення Мальдів складається на 100% з мусульман, і це прописано в Конституції. Тобто, якщо раптом ви сповідуєте іншу релігію, ви не зможете стати громадянином Мальдів. А якщо раптом ви вже були громадянином Мальдів і вирішили перемітнутися у буддизм, наприклад, то у вас автоматично забирають громадянство. Тут дуже з цим серйозно. Так само забороняється приймати будь-які закони, які суперечать принципам ісламу. Тобто алкоголю та бекону на Мальдівах ви не знайдете. Ну, окрім, звичайно, островів резортів, де ви зможете бахнути келих вина, але баксів так за 15-30. Будьте готові. А ще на Мальдівах ви не побачите гав-гав собачок, тому що вони на рівні з хрю-хрю свинками визнані брудними тваринками. Але, незважаючи на те, що Буфа трішечки образилась на Мальдіви, я можу сказати, все-таки місцеві вас будуть обожнювати і готові вас носити на руках. Вони дуже привітні, тому що туризм – це, напевно, найбільша стаття доходів цієї країни.
<laughs> Здоров, бандит. Оу, тихо, тихо, не лякайся. Я це ти з майбутнього. І ось так ти просто прийшов з майбутнього через двері без всяких там часових воронок. Чуєш? Дочекайся хоча б мільйона підписників. Буде тобі і воронка там, і інша дорога графіка. Можливо, актора знайдеш, щоб я сам себе не грав. А зараз маємо, що маємо. Заспокойся. Чуєш? А ти що собі волосся наростив? А, та ні, це ж, пам'ятаєш, Ксенія влітку 23-го стриглась, і я ото... <laughs> Так, стоп, я зараз по іншому питанню до тебе. Ти зараз ось там на Біномо реєструєшся? Так. Не треба? Та ні, все норм. Це одна з найбільших трейдингових платформ вже купу років на ринку України. І якщо правильно і вдумчиво все робити, то можна заробити до 90% прибутку з однієї угоди.
Та от і я побачив одного блогера-трейдера і вирішив спробувати.
От тому, власне, я і прилетів.
Прийшов через двері.
Не за***уй. Розберись спочатку в усьому, добре? Не слухай чувака ото з Тіктока з купою фальшивих євро в орендованому Порше.
Та все, все, зрозумів. Розслабся. А що кнопки? Це щось цікаве?
Так, цікава штука. Тут, коли проаналізуєш графік, треба заходити в угоду, тобто вверх або вниз підуть ціни. Ще диви, які патріотичні.
І як? Скільки в день можна стабільно мати?
Ну, якщо активно торгувати і проводити аналіз, від 50 баксів точно.
Ого! А 500 можна?
Так, не розкатуй губу, я ж тобі сказав. Розберись, як нормально все.
Так.
Так, все добре, я погнав. Мені ще Остапа на тренування в Динамо вести. Та все, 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 розслабся, я приколююсь. На Донбас арену везу. Давай.
Ух. Клас.
Біномо – це не просто інвестиція в фінансовий світ, але й новий етап у твоїй захопливій подорожі. Реєструйся, вирушай у світ трейдингу разом із Біномо. Ось це, я так розумію, центральна вулиця. Магістраль. Широка. Ні, зрозуміло, я утрирую, але не є ж в цьому своє, знаєте, подивіться, які квіти, ось цей блакитний колір, фарба. Так воно заспокоює. Це такий кайф. І я зараз взагалі не лукавлю. Скажімо так, я би з задоволенням зараз був би на резорті. Я не буду криводушити і казати, та ну ні, тут так само кайфово, але тут інакше. І тут класно. Тут реально спокійно. Не дивлячись на те, що це local island, тут живуть місцеві. Тут така тиша. Тихо-тихо. Кожен якимись своїми справами займається спокійненько. А це справжній спортмайданчик. Дивись, який прийом! Хоп, фінт Зідана! Дивись, дивись, гоп-гоп, так, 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 оп, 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 оп. Ну, не все виходить, давайте одразу зізнаємося, але нічого, подивіться тут, які майстри. Це все нагадує якесь сільське життя. Тихе, розміряне, ніхто нікуди не поспішає, всі одне з одним вітаються. Якщо раптом ви затримаєтесь на Мальдівах на якихось 2-3 тижні, якщо у вас вистачить бабла, то тоді ви теж будете всіх знати, знати їхніх дітей і онуків, і з вами так само будуть всі вітатися. Ось так. Hello. Хлопчик дивиться, як я працюю, а я дивлюсь, як інші працюють. Така вечірня розвага на цьому острові. Ось це ось порт, сюди прибувають човники, які привозять або туристів, які зупиняються на острові, або продукти. Теж доволі цікаво за цим спостерігати, різні човники, різні кораблики. Спокійне, тихе життя.
І як належить сільській архітектурі, ви тут не знайдете високої будівлі. Не можна. Ба більше, за місцевими законами не можна будувати такі будинки, які будуть більше за найвищу пальму на острові. І мій гестхаус відповідає цим стандартам. Ну що, невеличкий румтур. Ось такий ось невеличкий номер у мене. Я нічого іншого, в принципі, не очікував побачити. Я прекрасно розумію, що це не буде п'ятизірковий резорт. Але я приємно здивований, тому що, як на мене, це міцна така трійка. А знаючи деякі готелі, це може бути прямо четвірка. Є кондиціонер, затишно, дивіться, які кольори, одразу зрозуміло, що ти на відпочинку. Дивіться, тут написано «Welcome to Havana». Все підготували, пелюстки лежать. Ну просто романтичний вечір, романтичний відпочинок для мене наодинці. Є шафа, є холодильник, телевізора немає. Але це не найстрашніше. Ну, зізнайтесь, часто ви дивитесь телевізор на відпочинку, особливо на морському відпочинку. Ну, не думаю. Пішли, покажу ванну кімнату. Все простенько, унітаз, раковина, біленька, дивись, кругла, акуратна. І ось це ось крутяк. Ну, багато хто знає, багато хто бачив, неодноразово показували про цей кайф. Ну, точніше, цей кайф, який є на Мальдівах, коли душ під небом просто, і ти приймаєш душ, дивишся на зоряне небо, так класно, романтично. Ось, будь ласка, все є. Щоправда, зоряного неба я, напевно, не побачу, там пластик. Але тим не менш, є все, повне відчуття. І зеленушка, і пісочок, і ракушки. Клас! Так само є ще один душ. Ось, зараз покажу вам його швиденько. Ось такий. Якщо не хочете там, сюди заходити, все є. Смітничок, плиточка, чистенько, прекрасно. Як на мене, це суперовий варіант за 80 баксів. Зі сніданком, причому ціна може варіюватися. Це, звісно, залежить від сезону і не сезону. В не сезон, тобто в березні, квітні, ви можете сюди приїхати і заплатити лише 50 баксів. В самий пік – 85. Сезонність тут насправді, як і у всій Південно-Східній Азії, тобто найвищі ціни зазвичай взимку, ну це грудень, січень, а найнижчі ціни влітку, липень, серпень. Причому сказати, що якось радикально буде відрізнятися погода, я не можу, тому можете сміливо зекономити. Ну, подумаєш, там 8 днів будуть дощі йти, але ж ну це ж Мальдіви, це кайф.
М'якенько, класне ліжко. І пахне, найголовніше, не минулим гостем, який знімав цей номер, а свіжістю мальдівською. Друзі, відволіку вас на секунду. Пам'ятаєте, у випуску з Бампером Ісусом ми відкрили збір для морської піхоти.
Андрюха Бєдняков, все, як ми тобі і розказували. Значить, Течик, Херсон, пацани, все приїхали. Поняв? Короче, надо еще им. Ну, друга машина, так що ти не останавливайся, потому що ми знаємо, що ти не остановишься. І твоїм підписникам всім, блядь, лайк. Кожному, ну, не глядя. Слава Україні!
Героям слава! Наступного разу теж скидуй, тому що, ну, тільки підписники, ну, не липні.
Дякую кожному. Пацани діло кажуть, не зупиняємось. Важлива інформація для тих, хто любить планувати подорожі самостійно. Ну, для таких жлобчиків, як я, які не люблять переплачувати. Трансфер до потрібного вам острова – це окрема проблема. Вам точно знадобиться або ще один літак, або спідбоут. Ну, це швидкісний човен. Краще за все, зв'яжіться з готелем, і вони вам скажуть, як і коли ви зможете знайти потрібний вам човен або літак. Так, треба ж територію оглянути. Мило дуже. І ось ці якірки, дивіться, як в Одесі. Взагалі у мене повне відчуття, якщо не дивитися на воду і на пісок, що ми десь на узбережжі Чорного або Азовського морів. У пансіонаті. Ось раніше були такі ось радянські пансіонати, потім їх приватизували, там позабирали землі, ну, принаймні у мене в Маріуполі так було. І от кожен собі так роздербанив ці пансіонати, і в один пансіонат заходиш, він просто яким був тоді, в ті роки, таким він і залишився. А є деякі ось, коли ти заходиш і розумієш, що тут доглянуто, тут квіточки ростуть, значить, у пансіонату є господиня. Тут у цього пансіонату мальдівського є господиня. Все дуже чисто, все охайно, в своїх тонах, світлі, блакитні. Мені дуже комфортно. Безперечно, для мене це інші Мальдіви. Відразу я вам в цьому зізнаюся, я був 3 рази на Мальдівах і був на резортах. Зараз це інші Мальдіви, але вони не менш... Точніше, не так, вони теж досить класні, цікаві. І я прямо навіть такий трохи в шоці, що мені кайфово. Єдине, що тут досі Новий рік у людей. Хоча у нас таке саме. Деякі не знімають іграшки. А тут у нас... О, тут їдальня, так.
Дерев'яний дах, такі стільці цікаві дерев'яні теж, стіл. Простий, ось знаєте, як при дорожньому кафе, десь у нас в Україні є таке. Кухня, ну, трійка. Три зірки готель або навіть чотири, як на мене, добре приведені до ладу. Ну, класно. Це ось класичний варіант гестхаусу на острові з локалами, не за всі гроші світу. Трохи, звичайно, відрізняється від інстаграмних Мальдів, але це стає так неважливо, коли згадуєш, за чим насправді ти сюди приїхав. Друзі, хотів би вам нагадати, що навесні я продовжую свій тур з моновиставою «Кому ти там потрібен». Тож шукайте своє місто, купуйте квитки та будемо з вами бачитись. Я обіцяю, що вам сподобається. Це будуть неймовірні емоції. Ми з вами поностальгуємо, ми з вами обіймемось. Але найголовніше, це буде ніби ми з вами поп'ємо чай у мене на кухні. І обов'язково буде смішно. Чекаю на вас. А що там по їжі, Андрюша? Пісочком особливо не наїшся. Ми вже пробували на Гаваях, скажете ви. В моєму гестхаусі за допкост пропонують обіди та вечері. І доволі пристойні. І це загальна практика. Невеличкий шведський стіл. Буквально тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 найменувань. І тільки я підійшов, хлопець, який накладав їжу, кудись пішов. <laughs> Таке буває. Так, у нас сьогодні тут паста. Ну, це не дивно, тому що тут більшість італійців, саме в цьому місці, де я зупинився. Паста, візьмемо пасти, є рис, ось картопля в якомусь соусі, я так розумію, це ось цей, який кисло-солодкий, так? Азіатський. М'ясо, це м'ясо чи риба? Риба? Риба, тут якісь коржики. Я зараз всього покладу. Це що? А, свіжа капуста. З огірком. Ну все, ось вона, прекрасна вечеря. Я коли обходив сьогодні острів, я помітив, ну, максимум ресторани 2.
А сьогодні ось вирішив поїсти тут. Накривають, бачите, на дворі, ставлять столи, підсвічують, виносять шведський стіл. Там найменувань 8, напевно, від сили. Є вода, є содові, солодкі, спрайт, фанта, кола. Ну, достатньо. Все це коштує 15 баксів. Ціна цієї вечері $15. І це дешево. Для Мальдів це дуже дешево. При тому, що ти скільки хочеш, можеш підходити, якщо ти не наївся, будь ласка, по принципу шведського столу. Поки ти не лопнеш, поки ти не викотишся звідси, ти можеш не зупинятись. Одразу можемо промотати на сніданок, щоб скласти повну картинку. Нічого інстаграмного, але все смачно і вдосталь. Тому сміливо беріть номер зі сніданком. В будь-якому випадку точно продумайте своє харчування на Мальдівах заздалегідь.
Не дивлячись на те, що частину островів заброньовано виключно під агросектор, ну, де вирощуються овочі та фрукти, все одно більшість продуктів Мальдіви імпортують. Тому на островах все так дорого. І якщо ви забронювали собі гестхаус, а не дорогий all-inclusive резорт, то будьте готові, що за їжу вам треба буде доплачувати, а це може бути дуже недешево. Тому навіть бувають такі варіанти, що краще забронювати собі all-inclusive резорт. Варто розуміти, що Мальдіви ми з вами любимо не через музеї або через якісь архітектурні пам'ятки. Ні, ми прилітаємо на Мальдіви для того, щоб відлежати собі всі боки і забути, як звучать голоси ваших колег. І вже за декілька днів ми з вами перетворюємося на такий маринований помідорчик від цієї бірюзової водички солоної та палящого сонця. Тому і розваги тут дуже символічні. А це лежати, плавати, потім знов лежати тільки на 2 метри далі, знов плавати подалі теж, ну а потім по кругу лежати, плавати, плавати, лежати і так далі, і так далі. Я вирішив поплавати з акулами, тут є така опція. До речі, це було знято з самого ранку 24 лютого 2022 року. І за декілька годин я зрозумію, що продовжувати зйомку буде нереально.
Прямо зараз їх підгодовують. Для того, щоб вони підпливали. Ну, це страшно. Навіть якщо ти знаєш, що вони ніби на тебе не нападуть, це все одно стрьомно.
Вони великі, зараза! І більше тут ніхто не плаває, тільки я. А ці всі стоять, знімають, вони чекають, типу, ну давайте зробимо контентик, знімемо, нехай хлопчика зараз цап, а ми все це знімемо.
Мальдівські акули відрізняються від тих, що в Хургаді. По-перше, тут переважають рифові акули. А по-друге, на Мальдівах акули не є співробітниками ГУР або українською біологічною зброєю, тому нападів на людей з боку акул тут не було вже більше 100 років.
Вони прямо піді мною. Це прикольно, але сикотно. Коротше, ще постійно відносить течія. Ой-ой-ой-ой, блін, капець. Вона просто біля мене. Дві. Чуваки наловили тунця і зливають кров тунця. І вона, звісно, підбадьорює акул. <laughs> І вони сюди всі припливають. Фу. Фу, важко, бо течія постійно відносить. Фу, бляха. Ох.
Я, звичайно, така людина, що може лежати і 10 днів на морі, нічого не робити, якщо я вже туди лечу. Але якщо є нагода зробити щось більш енергозатратне, я там. Тому плавання з акулами – це ось такий атракціон. Мені дуже сподобався. Навіть незважаючи на те, що вони великі, це найбільші акули в світі, на секундочку. Але вони дуже безпечні для нашого життя. Вони вас не з'їдять. Ну, якщо раптом ви не будете пахнути як корал.
Подивіться, який приємний сюрприз мене чекав по прибуттю. Напевно, мої італійські друзі, які тут володіють, ну точніше не володіють, а керують цим готелем, раді, що я живий і мене не зжерла акула. Я думаю, що кожен готель робить свої приємні бонуси. Якісь напої, може бути, легкі снеки. Конкретно в цьому ось так. Приємно, ти прийшов після спеки, випив прохолодного напою, все підготовлено. А знаєте, чому 4? Та просто вчора вони бачили, скільки дублів я роблю, і сьогодні вирішили заздалегідь підготуватись. Ось! Це вже, до речі, було 8. Залишилось 4. Ну, непогано. З п'ятого записав.
А потім прийшло 24 лютого і змінило наше життя назавжди.
Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі.
Ми хвилювалися за близьких і не вилазили з телефонів. Ба більше, ми ще навіть намагалися достукатись до росіян.
Я прошу вас не молчать. Если мы можем что-то делать, давайте это делать.
Знаю, що після перемоги буде знято ще багато класних епізодів по всьому світу, і вони допоможуть вам спланувати вашу відпустку, щоб остаточно видихнути. Дякую, що дивитесь. До зустрічі!
Дякую вам за те, що додивилися цей епізод до кінця. Поставте лайк, а й підпишіться на канал. Для мене це дуже важливо. Я дуже сподіваюся, що я зміг вас трішечки відволікти. І ми з вами подивилися на таку бірюзову, класну воду і на такий райський відпочинок, коли за вікном зима. І, на жаль, терористи продовжують обстрілювати наші міста та вбивати наших українських людей. Але я дуже вірю, що скоро ми з вами знов зможемо подорожувати. Тому вище ніс, хвіст пістолетом. Ми з вами маємо робити все можливе, щоб наближати нашу перемогу. Донатимо та віримо в Збройні Сили України. Дякую за перегляд. Слава Україні!